двадцять першого січня росіяни завдали артилерійського удару по житлових будинках села Студенок. Одна з мін потрапила в помешкання, де знаходились люди. Поранення отримав сімнадцятирічний мешканець села. Житель Студенка Микола розповідає, що того дня знаходився на вулиці і став свідком події.
Я якраз на городі. Я побачив. Знав цього хлопця, жив. Я на вулиці живу, ну там метрів триста від мене. Вони жили через городи. Ну і був прильот, обстріл був. І попало в хату. Машиною довезли до того, до Заруцька, потім швидка в Заруцькому забрала.
Місцевий мешканець Олександр розповідає, що в момент обстрілу знаходився у тому будинку.
Побіг у комнату, вже витягнув сина свого, ну,
Чоловік завітав у гості до свого кума.
Прийшов вже до їх у гості і якраз трошки посиділи їх, так і почалося, то вийшли на кухню колотити чай, якраз і почалося. Ну тоді ж, як стрельну, стрельнуло ж у хату, ми почали бігти, ну Сашка кум побіг у комнату, вже витягнув вже ж і сина свого, ну як виходить, так же сина. Ну і по- і в підвал же ж побігли. Лежить же в боль- в больниці в Глухові. Ну, поки, поки нормально, провели ж операцію.
Одна з мін, що влучила у подвір'я, не розірвалась. Сьогодні її знешкодили піротехніки, розповідає начальник піротехнічного відділення Роман Загайко.
Ми провели зараз вилучення боєприпасу нонаміна сто двадцятого калібру. Зараз перевеземо її на місце знищення. Вибухник відбився і її можна транспортувати і знищувати.
Місцеві розповідають, що Студенок та навколишні села росіяни обстрілюють кожного дня. Напередодні вони гатили по сусідньому селу Кучерівка, де вбили жінку та поранили трьох людей. У момент, коли знімальна група Суспільного працювала в Студенку, росіяни проводили черговий обстріл Кучерівки. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.